Ти до кінця не розумієш, як треба поводитися до стосовно рідного міста, якщо ти виїхав з нього, повертаєшся назад в, на, в контексті, типу, соціальних мереж, якщо ти ведеш соціальні мережі.
Угу.
Наприклад, як я. Раніше, типу, не сильно постив, щось я там при, приїхав, там з батьками побув, навіть не, ансу, не анонсував десь, що я, типу, в Лубнах.
Угу. Угу. Лубни зустрічайте, зірка Максим Давиденко повертається.
Да. <laughs> Ну, ну от, а якщо я почну такий, типу, ви зроблю допис, типу, ой, блін, як тут відчуваю себе з природою, Київ такий шумний, ой, Боже, як це мені все заважає, а тут можна розслабитися добре, то це теж якась, типу, ну, хуйня. А...
Можна писати, типу, шукати цитати якісь. Я, наприклад, приїхав в місто, там, де пуп закопаний.
Угу.
Ти чув колись такий вираз?
Це про Лубни?
Ні, ні, не про Лубни, взагалі про РІДНЕ МІСТО. Пуп закопаний.
А, блін, прикольно.
Коротше, прикмета така, що ти не повинен був зразу кудись викидати пуповину, а закопати у дворі, щоб ніхто не тобі не зробив ніякого лиходійства на тебе. Наговорів цих і всього іншого.